Вправа тисяча сто шістдесят чотири. Усно. Чи правильно розкриті дужки? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання А відняти три, додати два. Ну що ж, у нас тут плюс перед А відняти три, то розкриваємо дужки, записуємо числа з тим самим знаком А відняти три плюс два. Тут у нас все правильно. Записуємо правильно. Є. Переходимо до другого завдання. М додати один, відняти К відняти два. Ну що ж, перед М додати один у нас знак плюс, переписуємо без змін, а перед К відняти два знак мінус, то міняємо знак на протилежний. Ми записали мінус К, але мінус двойку потрібно записати як плюс двойку. Тобто тут мінус я викреслюю і записую, що тут треба записати знак плюс, то записуємо, що тоді у нас ці дужки розкрито неправильно. Пишемо неправильно. Є. Переходимо до третього завдання. два додати b мінус три. Ну що ж, перед b мінус три у нас знак плюс, то переписуємо тоді ці, то, що ті знаки, ті доданки, які є в дужках, без змін. Тобто тут у нас не мінус b має бути, а плюс b. Записуємо тоді мінус, викреслюємо і записуємо, тут потрібно записати плюс. Так? І записуємо тоді, що у нас ці дужки розкриті неправильно. Є. Ну і третє завдання. Мінус х плюс y мінус c. Перед дужками у нас мінус, міняємо знак той, що всіх доданків у дужках на протилежний. Було плюс х стало мінус х, було плюс y стане мінус y, було мінус c стане плюс c. Тут все вірно. Записуємо, що це в нас правильно. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на розкривання дужок. На цьому вправу завершено.